Всім великий привіт, Вайкікі. Як ви бачите, міжсезонні знижки. Сподіваємося, знижечки суттєві і нас потішать. І, можливо, є новинки, бо я бачу, є класні хустинки, яких я не бачила. Щось дуже класненьке на дотик. Така хустинка коштує всього-навсього 199 гривень. Досить потішила ціна. Новесенька, класна. Така хустинка підійде до такої сумочки. Правильно, по кольору досить співпадає. Бачу, в новиночках ще є футболки, 100% котон, 259 гривень. Я ще до знижечок міжсезонних не дійшла, напевне, так, тільки зайшла. Поки що знижок не бачу, але бачу новиночки, що теж дуже цікаво. Ну, на знижках деколи буває дуже-дуже дешево. 749 гривень такі шорти джинсові з необробленим низом, але це просто обрізано і мені таке не подобається, але багатьом, можливо, подобається. Мені подобається, коли вони потріпані фабрично, а не обрізані, так ніби ви вже свої старі джинси зносили і вирішили з них зробити шорти. Ну, якби такий вигляд має. Ціни в Waikiki досить-досить бувають низькими, навіть старти від 289 гривень. Ось такі футболочки, кроп-топи, в рубчик, і тут 95% котону і 5 еластану. Якби ціна навіть стартова досить хороша, комфортна. Згадала, що минулого року я купляла і кофточку, і джинси, і ще цього року навіть не одягла саме з Вайкікі. От накупляєш, і скільки того носити часу. Одне і то саме, <laughs> що зручно одягаєш. Ось такі бермуди, шорти подовжені 799 гривень. Такий хорошенький денім, хороший колір, вони такі широчесенькі, класні. Такі шорти кюлоти, бермуди. Ну, кюлоти, швидше всього, можна назвати їх. Наприклад, такі маєчки New York City. Що зараз тільки там не твориться в Штатах, 229 гривень. Спокійно демократична країна була. І зараз там повний хаос ці останні дні. Так. Тут 59% котону, 38 поліестеру і 3 еластану. А ціна 228 досить низька. І є з червоним принтом теж. З червоною вишивкою New York City. Багато класненького всякого такого трикотажного. Ось ці футболочки Каліфорнія мені подобаються, 100% котон. І ціна 359 гривень.
Футболок багато, от скільки футболок, таких молодіжних, з принтами, з колаборацією Діснею, о, 329 гривень, з Мікі Маусами, є класичних багато. Зараз ми підемо, отут вже і знижечки є 259 гривень футболки, 259 гривень, це колаборація Діснею, вона коштувала 359 гривень. Футболок можна накупити собі на знижках і потім мати. <laughs> Але теж питання, коли ви це все будете носити, 549 гривень. Беру як досвід, можу розказати, що от про себе накупиш і навіть ні разу не одягнеш. Тому що я чіпляюся до одного одягу, в якому мені зручно, і це ношу. Це у багатьох так, не тільки у мене. 229 гривень це повна синтетика, такий топ еластичний, типу для активного спорту. Ну, для спорту так, вони такі еластичні, синтетичні, і ще є шортики, такі короткі. Але це не є спортивна, не спортивна еластична тканина, тобто це просто поліамід, не дихаючий, а такі бренди, як Adidas, там Nike, то вони виготовляють спеціальну якусь таку дихаючу поліамідну тканину, що вона не шкодить вашому якби здоров'ю. Це трошки різниця. Теж різниця в сировині є. Так, з льону 849 гривень, а коштувало 1100 гривень. Ось така сорочка, льон. Так що знижечки пішли. Не вау такі великі, як би хотілося. Ну, як на що. Курточка, жакет з льону теж. Досить висока ціна була на неї. А зараз 699 гривень, а коштувала 1500 гривень. В складі льон. Ну, знижка суттєва. Знижка суттєва. Чекаю, що на ці плетені сумочки почнуться знижки, але немає ще 959 гривень, але, думаю, найближчим часом будуть. А на оці бордові вже є 359 гривень, коштує така сумка. Ну, непогана такий, на вигляд, непогана модель мала на увазі. Балонівий рюкзак, досить компактний, легесенький, добрий в дорогу. І зараз зі знижкою 599 гривень. Має бокові кишеньки, можна для води, має зовнішню кишеню теж на блискавці і один відділ. І оці ручки ззаду, вони ущільнені і регулюються, що теж дуже добре. І добре прати в пральній машинці. Балоніву тканину поперети.
Що ми бачимо? Топи в складі віскоза і поліестер, і ціна 399 гривень. Більше віскози 499 гривень, в складі більше поліаміду. Ось така футболочка, кофточка з аплікацією. Знижок поки що немає. Цей топ Animal Print. Це від костюму, є ще спідничка. Спідничка з запахом, зав'язується збоку і можна придбати в костюмі. 549 гривень. Блузи з однією кишенею, 100% котон. На білому фоні смужки в м'ятному кольорі 499 гривень. Така лаконічна сорочка блуза. На літо котонова, саме то. Наприклад, до якихось таких штанів з гумкою. Ці легесенькі штани, які коштують 600 гривень. Блуза в яскравий принт 699 гривень, легесенька тканина і в складі 85% віскози. Дуже яскравий насичений принт, і вона вільного силуету, приспущені плечі, дивлюся в розмірі 44 європейському, а розмірна сітка до 48. В цьому куточку теж є знижечки. Ось така майка віскозна 259 гривень. Ну, дешево, реально. Зараз я дивлюся в європейському 48-му якраз. Отак вона спереді має вигляд. Це 100% віскоза. Є великий розмір, бретелечки регулюються. Прекрасно з білими штанами, але знижки немає. 599 гривень, тільки що показувала. А бежеві такої ж моделі і в складі є віскози чуть-чуть. Непогана модель і ціна досить-досить доступна. В рожевому кольорі класні штани і знижка, але і ціна була 1500 гривень, зараз 1199 гривень. Ось такі штани. І є жакети, я показувала недавно в огляді, і показувала і жакет, і штани, в складі є віскоза. Ой, які вони класненькі, широкі донизу, з защіпами вверху. А такі штани варті уваги. Точно і можна взяти. Ось такий топ. Це інший. Тут він був з бретелючками тоненькими. А ось цей теж такий склад, 85 віскози. Тут, як в штанах, не повністю віскоза, а частково. Мені цей сподобався топ, як він виконаний у ці бретелючки, такі призібрані гумка, 399 гривень.
Жилетка. Дивлюся, в розмірі 46-му європейському 949 гривень. В складі ліоцел і віскоза є трішки. Гузики обтянуті тканиною. Ще такі футболочки з аплікацією. Легесенький трикотаж. Напевне, віскоза в складі є, зараз подивлюся. 63 поліестеру і 33 віскози, 4 еластану. І ціна такої футболочки 299 гривень. Ще така блуза віскоза 100%. Дивлюся, в 42-му європейському розмірі. А розмірна сітка досить велика, до 48-го європейського 399 гривень коштує така класична літня блуза. Різних віскозних маючок досить багато. Бретельки регулюються і зараз вони зі знижкою 329 гривень. Посуд є декор для дому, різні тарілочки, звичайно, лимонна тема присутня, як без неї. 259 гривень такий піднос, таке блюдо. Ось така розкладочка, красива, соковита літня. Скляна ваза з лимонами. Все з лимонами, але ціни я не бачу. Безцінна. Які класненькі штучки. Це для запікання, мабуть. 259 гривень. Так, форма для випікання. Зі знижкою хорошою. З лимонами чашка. І ціна 259 гривень. Нічні сорочечки 449 гривень з трикотажу в складі котону. Друзі, на цій прекрасній ноті з Вайкікі всім кажу па-па. Кексики симпатичні. Це теж нічна сорочка трикотажна в бузковому кольорі з такими солодкими, класними кексиками. Па-па!
A few moments later.
Це Сільпо Home. І тут дуже класні предмети декору, посуд. Трішки покажу, трішки зроблю просто пару хвилин огляд, тому що дуже хочеться поділитися з вами. Ну, в кожному місті є сільпо, ви, напевне, бачили, наприклад, ось таку вазу в лимони 1050 гривень. Це кераміка, фаянс написано, в формі полуниці ще є така ціна. Погляньте, яка красота, яка естетика літня. Просто по-літньому дуже соковито. Статуетки. Йога White, Home Yoga White, White 369 гривень. Не знаю, що це за матеріал такий. А вже знижечка, по-моєму, ще що, ну, 369 гривень написано, а щось там ще є 169, може, це номер.
Органайзер для прикрас. Теж такий добротний, класненький. Не бачу ціни. Яка тут естетика? Яке все красиве. Столик для вина. Винний столик. Я думала, що це сирний столик. В принципі, можна тут бутилку з вином покласти. А, тут для келихів. Уявляєте собі? Ну, тут закусончик. Потрібна штучка, і можна на ліжко покласти. Але в ліжку пити вино щось не хочеться. Ну, парно чому? З чоловіком можна. Яка тарілочка супова з білочкою. Вау! Правда, зараз на неї знижечка, а коштувала вона 800 гривень. Одна тарілка за штуку. Зараз 679 гривень. А оце життя пішло. Тарілка класна для супу. Так, супова тарілка, а виробник? Хто це виробник такий? Постачальник і виробник? Не знаю, не зрозуміло. Можливо, це навіть наш бренд. Наші бренди люблять такі ціни позалуплювати, що ого-го. Оці дуже стильні тарілки. Обідня тарілка 739 гривень зараз. Як вам ціни на посуд в Сільпо? Ну, класна тарілка. Видно, що якісна. З таким обвідочком синім. Ще такі з цієї серії є. Класична біла 339 і ось така є 449. А тут пледики зразу 700 гривень. Все так по-домашньому, все дуже затишно. Все дуже затишно, форми для запікання. Яка по якій ціні 469 гривень за штуку, чи оця маленька, чи оця велика. А це за штуку, це не за дві. Хороші формочки, схожу маю. Ось такі тарілочки глибокі, 374 гривні. Зараз знижка, коштували 439 гривень. Ніжний рожевий колір і лимонно-жовтий. Пес з кульок. Відомі скульптури 979 гривень. Декор домашня така статуеточка.
Дуже величезний відділ, дуже багато всякого класного є. Так що трішечки покажу. Свічки і дифузори, олійка, ароматичний спрей для дому є, англійська груша та фрезія. І коштує 600 гривень такий спрей, ароматичний спрей для дому. І свічечки 699 гривень і 500 гривень. Англійська груша та фрезія. Є білий мускус та тепла ваніль. О, це щось краще. Взагалі поєднання така парфумована. Клас. Так, ще вазон, горщик для квітів 400 гривень. Просто горщик для квітів, але він стильненький. І статуетка пелікан 900 гривень. Всім па-па, всім па-па, Сільпо. Можливо, ще покажу іншим разом, бо дуже багато класненького всякого є, дуже стильного.
Всякі ананасики 304 гривні, чорний і білий. Ось. Хочу до тебе додому. Хтось прийде в гості, а у вас все так красиво, красиво.